І що у нас тут в гаражі? В гаражі робота. Нічого такого ж цікавого не маю показати, ну, в принципі, щось є. Ducati Monster не заводився, вірніше заводився на задньому циліндрі. Полювався, стріляв, передній циліндр не функціонував. Ну, там були такі моменти були. Зняли дуги хлопці, викрутили ті болти. Ну і все, і не закрутили їх. А це кріплення мотора. І поїхали. Ну, зрештою, проблему ми вирішили. Все заводиться, працює. Файнезно. Тільки ще момент є по підтіканні рідини охолодження, то, власне, будемо зараз шукати звідки. Ну, все так компактно, великий двигун, все напхано в цю вузьку раму. Сам мотоцикл не є широкий, вузенький. І все одне на іншому стоїть. Ну, прям так, фільтр-бокс, щоб зняти, це непроста задача. Непроста, так? Нічого. Зараз якраз відмиваємо низ, дивимося, бо там і масляні потьоки були, і від рідини охолодження. Будемо шукати. Так, далі. Старий японець. Зовні в гарному стані, але моментів дуже багато по ньому. Заміна щеплення фрикційних дисків. Власник купив БУ з розборки, і вони всі позакисали після мийки. Ну, напевно, продавець там мив. І все поржавіло. Не годиться до встановлення. Замовили фрикційні, остальне все в нормі, все в порядку. Чекаємо. Далі. Шпиці. Знімав я колесо, бо міняв ланцюжок, міняв зірки. Ну, теж беушні чомусь. Не знаю. Може, деякі власники там не сильно стикаються з мотоциклами і думають, що все відбувається так як з машинами. Ну, не все, але багато таких власників, що беруть з розборки. Тут, в принципі, те ж саме. Ланцюг. Ну, нерівномірно зношений. Є в одному місці він натягнутий, в іншому місці провисає, так? На зірках, в принципі, сидить ще окей. Ну, поржавлений. І в місці з'єднувача, де з'єднується з'єднувальна ланка, це все було поржавлене і орінги потріскані. Старий ланцюг. Капець! Капець, прогнив. Такого я ще, в принципі, критичного ланцюга не бачив. Так, зараз покажу ще, як гармошка. От, немає ніяких орінгів, все повилітало. Потріскало, повилітало. Не знаю, скільки йому років тому ланцюгу було, ну але якесь таке. Це DID, так? Daido 520V. Старий ланцюг, такого маркування вже нема, таких не випускають. Ну, що в нас там по ланцюгу?
Нормально? Як гармошка. Як тролейбус такий довгий. <laughs> Ще можна їздити. Ще до обриву. <laughs> Ай-яй-яй. Так, і в процесі того, як я знімав колесо, було виявлено, що правильно, що дві шприхи вломлених. Ну, в принципі, їх можна купити дві, не розбираючи колесо, поставити. Але тут є невеликий нюанс. По-перше, знайти такої довжини, не знаю, можливо, хтось там виготовляє якісь електромотори, щось таке, бачу, що є в продажі. Але шприха так просто не ставиться. Не ставиться. Це нереально її поставити на своє місце. Будемо щось пробувати і гімнячити, тому що, щоб нормально їх поставити туди, треба повністю перешпицювати все колесо. Є варіант. <laughs> Ну, варіант гімнячество. Зігнути. Так, я показував власнику. Згинається, робиться дугою, вставляється на місце, потім вирівнюється. Ну, якесь таке. Якесь таке. І що ми тут ще маємо по тому мотоциклі? Міняли підшипники в задньому колесі, в зірці. Передні такі самі. Вилка під переборку. Окислення вон там на колодках, на поршеньку. І пробіг ніби невеликий. Не знаю, треба глянути який. Вроді мот не закоцаний. Але, так, дивимось. Що в нас там показує годинник? А, ну 34 тисячі. Ну як, для 250-ки. Хоча вона там не дуже стара, 2007 рік. Правда, я засумнівався, коли побачив, тому що диск не перфорований. Не перфорований, немає нічого тут. Я думав, диск кінець 80-х, початок 90-х років. І по тому моті ми ще маємо що? Вилочку. Вилочку, все потріскано, пильники потріскані. Будемо перебирати. Чекаємо ще на самі пильники, сальники вже приїхали, Арієтте. І перебираємо. Ну, якось так. Ну і що, приїхав бак? Такий є. Такий є бак. О, кусок клійонки, ну це вже таке масло на дні, можливо, обробляли його. Стояв, щоб не поржавів. Чистота і порядок, ні? Це вже можна бензином промити. Бак знайшовся. 600 гривень, ціна питання. Так. Тільки маємо поржавлені елементи кришки. Полоскали кислотою разом з кришкою, замком.
І тепер не функціонує. Добре, не знаю, чи вдасться, будемо пробувати щось там мити в ультразвуці. Самому цікаво, чи відмиє, чи не відмиє. Ну і що є ще? Ще є у нас такий фільтр. <laughs> Так, ну не захотів міняти. Не захотів міняти. Не знаю, дорого. Так, і тонка очистка теж. Хтось там казав, що він продувається, значить все добре. Ну він не дувся. Добре, напевно, що теж будемо ставити сюди. І це теж ставити сюди. Попробуємо. Ради експерименту. Самому цікаво. Добре, попробуємо. Ну, трохи повід'їдало. Трохи від'їло. Почистило. Та й достатньо змастимо. І буде окей, щось там ще пошкрабаємо. Кидав з тим пластиком. От. Роз'їдає пластик. Видно трохи. Фарбу теж піддуває під окисленнями. Ну, в принципі, так і повинно бути, так? Фільтр грубої, тонкої теж кидав, щось там, напевно, що помило. Понятно, що шлак лишається тут в фільтрі, ніде він звідти не дінеться. Вон він всередині. Все рівно ще треба мити його. Мити, продувати. Таке. Все, функціонує легесенько, правда, назад добре не віддає ключ. Але, в принципі, good. Пружинки підуставші. І ультразвукова ванна у нас тут. Я її недавно там брав. Так, тут поки що нічого не впорядковано. Там запчастини з трансальпа лежать, два мотора. Мотори, запчастюльки, якийсь мотор там. Тут буде робоча зона. Робоча зона для розборки якихось таких деталей, так? Там підсвіточка, все як положено. Так, пропала компресія. Мотор з китайського квадрика 200 чи 250 кубиків. Щось таке. Прогорів клапан. Прогорів. Зазору не було. Так, і він згорів. Ну, не знаю, чи саме це причина, але він згорений. Зажатий був 0. Саме смішне то, що нічого не знімеш, нічого, навіть кришку клапану не знімеш, ну вона там відсувається трошки, але не знімається повністю. Не знявши мотора. <laughs> Ну, пластик весь знімає, ну це капець. Капець. Значить, ультразвук.
Користуюся я ним, не знаю, недовго. Тиждень часу, до того в мене не було. І, власне, невеличка така ванночка на 3 літри. Власне, таке питання, тому що рідина, так, то є що? То є магазинчик, де я брав. Рідина, щось не дуже вона мені подобається. Чому? Є там кислота і деталі окислюються. Я брав на пробу, дивився, там свої карби старі кидав, ще якісь там деталюшки, і ну, нема результату. Нема результату, нема ефекту. Такого, щоб ти закинув деталь, і вона чистенька, біленька вилізла звідти, не окислювалась, саме не окислювалась. Понятно, що там треба час на те, щоб її очистити, так, ще в залежності від того забруднення. Але в цілому мені не подобається, як там все відбувається. Не та рідина. Можливо, хтось мені щось порадить. Може, знає, користувався. Значить, це є поршень старий від, напевно, що не знаю, від мотоблока. Він був весь такий загаджений, засраний, використовувався як попільничка. І я його так для експерименту кинув. Рідина концентрат 1 до 10, власне, так було розведено. Вступає рідина в реакцію з алюмінієм. Ну, можливо, сплав ще такий, я не знаю. Але є окислення, тому якусь деталь кинути, так як там карби чи щось таке, ну, я просто не можу. Не можу, тому що буде роз'їдати. Звичайно, можна погасити ту реакцію там содою. Не знаю. Експерименти треба проводити. Так. Хто користується, порадьте рідину. Порадьте, скажіть, буду пробувати. Бо пробував різне. Пробував Engine Cleaner, так, і пробував там ту, яку я вам показував. Де ті деталі? Я вже їх звідси повикидав. Всякі старіші свічки кидав. Так, от є поршень навіть. Поршень з тормозного супорта. Отут не було покриття, тут була така корозія. Ну, він старий, якийсь там знайшов я для експерименту. І бачите що? Ця рідина роз'їла метал. І не очистила навіть його. Продовжую експерименти. О, йоме. То просто хімка. Engine Cleaner 1 до 10. Ну, концентрат. Ванночка ще навіть не включена. Подивимося, що буде, свічки всякі. Старі. <clears throat> Ну, цікаво, експерименти. Так, а тут вон все окислюється, так? Я його нічим не обробляв після твоєї хімки і пішла корозія. Пішла корозія далі. Добре. Воно вже бурлить. Ой, блін.
Добре, зараз пробуємо, включимо. Що з того вийде. Може, штука дієва буде, але може не 1 до 10, не знаю. Дасться чути. Engine Cleaner. Попрацював 40, десь 50 хвилин, напевно. Бо я просто провтикав його. Ще раз поставив і завтикав. От колодка грязна була. От скоба супорта. Ну так добряче почистило. Добряче. Буду лишати, дивитись, чи піде корозія далі, чи ні. Так, тут теж збило корозію, але воно все чорне. Хоча воно не їсть алюміній. Я думаю, що це якось зв'язано з тою фарбою, що було пофарбоване. Він просто чорний весь був, я так тиранув перед тим, як водою мити. Так, то було окислене вже. Вон, свічки реально. Це було дуже в корозії. Але в загальному все чистесеньке. Поршень, до речі, такий як був, такий і лишився. І тут вон болт теж нічого, ніяку анодацію не рухає. Супер. Грязюку збило і резинки не розбухли. Ну, досить непогано. Треба пробувати карб кидати туди і дивитись, як воно буде себе вести. То без нагріву, то ще можна нагріти. Я щось завтикав включити. Ну, досить непогано відмило. Вступає в реакцію з алюмінієм. Дивись, тефлон зняло з поршенька. Кришки відчистило. Добре, кришки чисті. І з латунню теж вступило в реакцію. Ну, якісь такі хромовані або щось там можна чистити, але не карби. Треба або шукати рідину якусь, або. Коротше, не канає.